Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». У минулому випуску ми познайомилися з Вікою, організаторкою дитячих свят, яка намагається перетворити кожен день на справжнє свято. Вона прагне навчити своїх дітей насолоджуватись життям, даруючи їм максимум позитиву. Але, як завжди, не все так однозначно. Психолог Дмитро Карпачов зазначив, що Віка занадто зациклена на думці оточення і прагне постійного схвалення. Крім того, він підкреслив, хоч свята й важливі, дітям потрібна ще й щирість у спілкуванні, адже окрім радості у житті є й сум, і страх, і про це теж важливо говорити. Суперниці Віки розкритикували хазяйновитість, бо з їжі переважно були напівфабрикати, та поставили під сумнів самореалізацію. Мовляв, вона лише й робить, що всіх розважає. Однак у вихованні дітей Маша поставила Віці високу оцінку. А що ще потрібно дитині для щастя, якщо кожен день свято? У наступному випуску нас чекає знайомство з Анею, власницею шлюбної агенції та майстринею фотографії, яка прагне дати своїй доньці все найкраще – брендовий одяг, ресторани, подарунки. Таким чином вона хоче показати – світ можна підлаштувати під себе. Але суперниць уже насторожило те, чим саме займається агенція. Надто вона нагадує ескорт-послуги, і багатьох обурили методи, якими Аня намагається реалізувати свій підхід до життя. А що думаєте ви про такі способи виховання? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.